У двадцятому році я побачила в інтернеті світлину манчестерського поліцейського, який стояв так і обіймав ведмедиків. І я вирішила, що я дуже хочу, щоб такі ведмедики або інші іграшки були у наших поліцейських, бо це дуже крута ідея, дуже допоміжна як дітям, так і поліції.
Ми з впевненістю говоримо, що це ефективно, це працює. У нас є дуже багато випадків, коли зайці допомагають поліцейським налагоджити перший контакт з дитиною.
У всіх зайців свой вираз на їх мордочках.
Угу. Всі різні, всі різні.
Всі різні, да.
Они мягкие такие, да-да.
Антистрессы. Да, зайчики антистресс.
И вроде как бы ничего такого особенного нет, а когда прижмешь, и вот вроде зайчик мягкий, такой, игрушка домашняя, с любовью сделана, бабушкина.
Игрушка не с магазина, а игрушка индивидуальна, своя, да.
Нас не зупиняє ні ковід, нас не зупиняє війна, тому що наші майстрині вміють робити, вони це роблять з любов'ю.